Вітаю вас, шановні колеги! Я Діновська Галина Анатоліївна, вчитель початкових класів Кам'янець-Подільського ліцею номер 10. Сьогодні я хочу презентувати вам свій посібник на допомогу учителю «Літературне читання» за підручником Оксани Вашуленко, 4 клас. Даний посібник містить опис життєвого і творчого шляху відомих письменників, поетів, твори яких використані у підручнику «Українська мова і література». Також у посібнику наводяться цікаві факти про життя всесвітньо відомих українців. Відеододаток до уроку літературного читання містить посилання на 86 роликів, користуючись якими учитель зможе цікаво провести урок, розширити світогляд учнів тощо. Відеоролики розміщені відповідно до 13 тем у підручнику. Додаток містить біографії українських письменників і поетів, цікаві факти про них, інтерв'ю із письменниками сучасності, цікаві факти з їхнього життя. Учні із захопленням прослуховують і переглядають аудіоказки, мультфільми, цікаві розповіді про життя рослин і тварин, літературні твори, виконують тематичні фізкульт-хвилинки. А зараз, будь ласка, зверніть увагу на вміст посібника. Це зміст, відповідно до тем, до розділів. Після змісту ми бачимо портрет поета чи письменника, їхня біографія. Ось у нас перший розділ «Шкільний дзвіночок кличе нас у 4 клас». Анатолій Качан, так, поет, бачимо його біографію і також бачимо електронне посилання. Зверніть, будь ласка, увагу. Я весь посібник пролистувати всі сторінки не буду. Хочу вам запропонувати подивитися, розділ є у нас «Дивосвіт літературної казки». Дітям дуже подобається рубрика «Живі письменники». Ось ми вивчаємо творчість, знайомимося з творчістю Сашка Дерманського. Читаємо його біографію, портрет, бачимо казкаря, біографію і також дуже цікава рубрика «Живі письменники».
Ой!
Моя школа була прекрасна, велика і триповерхова. Щоправда, коли я до неї приїжджаю вже дорослим, то вона мені здається не такою великою, як колись. Ви не повірите, але на перервах ми з друзями гралися. У нас біля школи був садок, і ми їли з нього яблука. У тому садку взимку ми гралися у страусів. Це була гра, яку вигадав я. Всі були страусами, а хтось один був вовком. І вовк ловив страусів, а страуси, щоб не бути впійманими, мали занурюватися головою в кучугури снігу. І тоді вовк не мав права ловити страуса. Але для цієї гри обов'язково мала бути шапка.
Діти де бачать, як розмовляє, як спілкується письменник з дітками. Ось в такому плані дітки бачать, що цікаво їм послухати, як розмовляє живий письменник. Він його зацікавлюється його творчістю. Їм ще цікаво дізнатися про інші його твори. Також там далі йде ще реклама інших його творів, не лише ті, що ми вивчаємо у підручнику. Хочу також звернути увагу, є така цікава рубрика, розглянути розділ цікавий, цікаве для допитливих. Там є цікава така наукова стаття з енциклопедії тварин і рослин світу «Арктика і Антарктида». Так. Тут цікаві факти про пінгвінів, і діти знайомляться з пінгвінами, як вони проживають, дивляться, середовище його проживання їх.
Що ви, власне, знаєте про цих пташок у смокінгах, крім того, що вони дуже симпатичні та милі? Розгляньмо світ пінгвінів у 14 фактах. Майже всі пінгвіни живуть у південній півкулі. 17 видів пінгвінів проживають на території між Антарктидою, Аргентиною, Австралією, Чилі, Новою Зеландією і Південною Африкою. Єдиним винятком є галапагоські пінгвіни, які живуть недалеко від екватора на Галапагоських островах і час від часу випадково опиняються у водах північної півкулі.
Так. А також ми можемо, вже коли ми прочитали статтю і передивилися ролик, вже дуже цікаво ще можна, от пропоную і вам пропонуємо ще фізкульт-хвилинка, пінгвіни. Ось.
Таку цікаву фізкультхвилинку. Також в посібнику є цікаві аудіоказки, мультфільми, фізкультхвилинки тематичні. Рекомендую вам, будь ласка, скористатися на своїх уроках, хто працює за підручником Вашуленко, 4 клас, українська мова. Хочу вам порекомендувати скористатися на своїх уроках моїм посібником. Дякую за увагу. До побачення.